Ну що, всім величезний-величезний привіт. Запрошую всіх в Епіцентр прошвернутись по посуді. Посуд. Сьогодні від-, у відео буде посуд. Може, ще щось буде цікаве. Це я так просто знайшов подивитись на ДЕКО. Ну, е, хочу сказати, що нового нічого немає. Тому вмощуйтеся позручніше і всіх запрошую на перегляд. Дуже вам дякую за ваші лайки і коментарі. Ну, такі якісь такі цікавинки, знаєте, в ДЕКО. Дивіться, яка цікава, а, дерев'яна сова для декору. Чудова. А ціна ще крутіша. До речі, дивіться, який гарний, а, пелікан. А знаєте для чого? Сюди ключики ложити. Можна використовувати як ключницю. Прийшли, ключики положили і пішли. Не буду вас довго мучити. Йдемо зараз з вами всі на посуд. Просто дивлюсь, які красиві тут всякі. Це що, самшит в горщику? Точно самшит, дивіться. Реально, так як у мене на кухні стоїть в вазі, справжній, він вже довго-довго набрав я води, і справжній самшит стоїть у мене в тих в вазі дуже довго. Дивіться, оце як теж, як справжній, як тут мох такий. Так, ось така форма для випікання. Зараз двісті гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Рівно п'ятдесят відсотків. Подивимось зараз, що є в Епіцентрі, які акції. Набір. А бачу, що пластик трішки якісніший. А, не пластик, а сам силікон трішки якісніший, ніж в іншому магазині, де я знімаю теж часто відео. Фламберг, ось такий набір. сто сімдесят дев'ять гривень. І бірюзова теж форма цікава. Ну, як цікава, красива, улюблений колір мій. Теж знижка п'ятдесят відсотків. Були двісті шістдесят, зараз лише за сто тридцять форма для кексів. Хоча мені дівчата писали, що можна навіть не тільки кекси випікати ось в тих формах, а й різні робити, а, з беконом, з сиром, і з яйцем. Теж різні смак... смачні рецепти. Це сто сорок п'ять гривень на шість штук, теж фламберг. Можна окремо купити ось такі, а, форми силіконові для кексів. Скільки тут штук? чотири. Да? Якщо я правильно зрозумів. Діаметр сім, ну а де ж чому не пишуть кількість? Може, я не бачу. два, чотири. шістдесят гривень зараз зі знижкою.
Дивіться, які цікаві форми силіконові для цукерок. Зі знижкою, бачу, теж іде сорок відсотків, вісімдесят сім гривень. Я хочу знайти сьогодні, знаєте, що я не знаю, як ця штука правильно називається. Я зараз знайду її і вам покажу. Ось, якщо вона буде з хорошою знижкою, то я, мабуть, сьогодні її і навіть візьму на літо. Так, ну ось тут по формам пройдемося. Ось така форма з, з високоякісної а, сталі, Крауфт фірма. А, двісті тридцять гривень, зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. От саме така простіша, сто тридцять гривень. Ну да, оця фірма хороша. Так, на американські <laughs> пироги хвиляста форма. А, з... Відкри... Ні, не відкривається дно. сто шістдесят гривень. Так, набір з трьох форм. Серце двісті сімдесят сім гривень. Так, бачу ще акція. Мінус п'ятдесят відсотків форма для випічки двадцять чотири сантиметри. двісті дев'яносто п'ять, було п'ятсот дев'яносто. Так, оце теж хороша така штука. Форма разом з решіткою. Знижка сорок відсотків. Знижка на оці, а, всі форми для запікання. Торгова марка Max Mark. Є кругла, прямокутні, триста сімнадцять гривень. Так, а це що? Теж зі знижкою. Для випічки кекса. Бачу, акція на сковорідки. Крафт Германія. І тут Хіменес Браво. Де тебе тільки не, нема, а? Зараз на сковорідки п'ятдесят відсотків йде знижка теж. Можна зекономити і купити а, хороші сковорідки. Ось Тефаль є. А що це? А, це разом з тим а, для млинців. Теж зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ну, Тефаль, звісно, що а, не з дешевих фірм. Теж зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. Сковорідка гриль, ось такими тими ребрами. Теж, ну, знижка п'ятдесят відсотків. Тому кому цікаві сковорідки, можна зараз завітати і купити а, зі знижкою до п'ятдесяти відсотків а, сковорідки в Епіцентрі. Ну, всі показувати не буду, бо це треба потратити окреме відео. До речі, теж можна купити а, кришку окремо, чи до каструлі, чи до сковорідки будь-яких а, розмірів. І двадцять, вісімнадцять, двадцять чотири сантиметри теж зараз зі знижкою.
Дивіться, яка цікава сковорідка, вже готові отвори. Такі, знаєте, такі, як це називається, оладушки, да? Цікава теж така сковорідка для, вже з формою. І тут він теж набір посуду тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять гривень зі знижкою шістдесят відсотків. Набір, набір із трьох кастрюль. А так, кастрюля три і шість літра, два і шість, один і дев'ять. Ось такі кастрюльки. Ось так вони дивляться, мають вигляд, виглядають. Фламберг можна окремо купити. Ось така на один і вісім літрів з кришкою. А, так, ця на три літри, говорю так, щоб заглушити музику. Фламберг. І ось ця така сама велика на п'ять і сім літрів. Ціни бачите на екрані. Аж на голову стало легше. Це набір. Так, а на ківш ціни не бачу. Так, ось така, як це правильно сказати, форма для запікання. Тут же поміститься ціла гуска, качка, не знаю, <laughs> півень. Так, а, ціна дев'ятсот двадцять п'ять гривень, зараз зі знижкою. І ще сковорідка вок, теж зі знижкою сорок відсотків. Ось вона така величезна. Її навіть можна ставити в духову шафу, так само, як, ну, як і цю. Ну, звичайно, без, без кришки. Можна о, користуватись на вогні. На два і два літри. Ну, це вже такі, знаєте, ексклюзивні такі півтора літри. Зараз, якщо знайду, підемо з вами, подивимось на емальовані звичайні, звичайні кастрюлі і на два з половиною літри. Знайшов кастрюлі емальовані. Зараз пройдемо, подивимось на кастрюлі і підемо на чашки. Мені треба чашки. Так, чотириста шістдесят дві гривні каструля на дві і один літра з кришкою. Так, ось така, дивіться, яка гарна кастрюля. вісімсот двадцять п'ять гривень на два і один літр. Так, ось така на п'ять і один. п'ять літрів сто мілілітрів, вісімсот шістдесят. Ну, ціну бачите. Так, ось така кастрюля а, з кришкою на два і два літри п'ятсот п'ятдесят сім, трішки менша. Дивно, п'ятсот вісімдесят. Каструля. А, ось. На три літри. Не, не, не зрозумів нічого. Неправильно каструлі поставили. Ось. шістсот сорок шість. Оця на три літри і п'ятсот п'ятдесят сім на два і два літри. Ось так.
Також є ось такі судочки, ну, миски а, з силіконовою кришкою. Так, це такі ж самі, тільки, бачите, йде золото, шоколадне золото. Теж з кришкою. На жаль, цінника нема, не бачу. А, ось є. Ну, тільки на маленькі. По чотириста сорок, а велика п'ятсот вісім. Маленька чотириста сорок, велика п'ятсот вісім. Ось такі чайники мальовані на два з половиною літра зараз зі знижкою триста шістдесят дев'ять гривень. Так, а ось такі мал-, маленькі заварники двісті сімдесят шість гривень. Так, знайшов ківш. Ось так, з таким самим малюнком, принтом двісті шість гривень. І ось такі, дивіться, кухлі по триста п'ятнадцять гривень на два з половиною літри. Троянди. Ось така велика миска сто вісімдесят гривень на два з половиною літри. А трішки більша двісті п'ятдесят гривень на чотири літра. І сама маленька дев'яносто п'ять гривень на шістсот мілілітрів. Ось такі великі мальовані баки вісімсот сімдесят п'ять гривень. А оце йд-, йдуть, е, наборами. Оце набір кастрюль велика, середня і маленька. Всі йдуть з кришками і от різні малюнки йдуть. А, тут іде базилік, м'ята, бачите, а тут іде, що це, якісь квіти, да? А набір тисяча сто тридцять шість, але зараз він без знижки. А ось цей жовтий йде зі знижкою тисяча сто дев'яносто. Теж з трояндами. Так, ось такі каструлі на два з половиною літри. Теж, до речі, зараз зі знижкою. З кришкою чотириста дев'ять гривень. тридцять два відсотки знижки. Навіть такі є. Ой, а такі, я пам'ятаю, були. Тільки з інакшим. О, такі були, во! Ось такі були у Галинки. Її мама купувала отакі чашки, тому що вона час-, часто била. <laughs> Мама в садочок купувала Галинці ось такі чашки, щоб вона залізні, щоб вона не била. Але вони все, все одно нащербувались. Ось, бачите, вони навіть нащерблені. Але класні, мімішні, по дев'яносто п'ять гривень. І навіть є миски. А в мене був такий ведмедик теж, який їв мед. І мені сказали, швиденько, Вітальчик, доїдай кашку, щоб там побачити ведмедика. Ось тут він був намальований, і Вітальчик дусився тією кашкою, щоб побачити ведмедика.
Так, такий набір двісті сорок дев'ять гривень. Ну, дерево завжди було дороге, сто п'ятдесят дев'ять кругла. Так, бамбукові ще йдуть дорожче, але теж зі знижкою. А, це навіть дві дощечки. Одна велика, бачите, а одна маленька. Дві штуки в наборі. А це вже йдуть такі професійні. М'ясо, курку розробляти на тих дошках. Хоча, знаєте, м, мені здається, що, а, саме дерево всмокчує в себе всі запахи, всі аромати, особливо там, знаєте, риба, м'ясо. Треба мати декілька дощечок. От напишіть, які, якими дощечками користуєтесь ви? Чи дерев'яними, чи... От я знаю, що є скляні дошки, що вони дуже добре, а, не впитують в себе, да, ніяких ароматів, нічого. А от дерев'яні, я по собі знаю, у мене одна от така, не така, така кругла, подібна, трішки менша. Теж стільки ароматів впитала всього, усмоктала в себе. Так що дерево це таке. От залиште коментар, як правильно поступити. Дивіться, які гарні. Але і ціна, звичайно, бо це бамбукова. Тьоті Хілені великий привіт. Пандочка передає. <laughs> Ну, ось є пластикові. Ну, самі мене розумієте, пластик то є пластик. Тошнить від пластика. п'ятдесят гривень малесеньке. <laughs> Дивіться, яка цікава під... А що це таке? Це ж пластик чи що? Незрозуміло, що це за плита така. Але вона не з дешевих, п'ятсот п'ятдесят шість маленька. сімсот п'ятдесят оця велика. І ось скляні, про ті, які я вам казав, бачите? Скляні, вони тут такі силіконові ті ножки мають. Ось. І вони зараз зі знижкою по дев'яносто дев'ять гривень всі, будь-яка. Але мені таке враження здається, що коли нож зіскользне <laughs> на цю дошку, то й, і розіб'ється одразу все. Так, подивіться, яка тут краса. Це нові чашки завезли, і зараз на них знижка двадцять відсотків. Можна на капучино, на каву. Вони всі йдуть по сімдесят дев'ять гривень в одну ціну. Зірочки Smile and Shine. Хочу ж вам показати новинки. Bella Vita. Ось така гірчиця. Сірий і надзвичайно красива. Ну, не можу сказати, що біла, така слонова кість. вісімдесят шість гривень. І оці по шістдесят дев'ять. <laughs> Так, мені потрібні якісь прозорі гарні чашки. Я там дещо придумав. Для вас, для нас з вами цікаве. Равлики по п'ятдесят дев'ять.
Це така вже велика, чотириста мілілітрів, але все одно для мене маленька. Дивіться, як я давно не був в Епіцентрі, які тут понавозили різні-різні. Ці зі знижкою тридцять відсотків зараз. Були сто, зараз по сімдесят гривень. А я думав, це корова сидить, а це кіт бухає. Я думав, корова молоко п'є. Так, ось такі мені подібні треба, такі, як мені прислали, е, дівчата. Величезний привіт вам. Але я, мені треба ще декілька штук. Але ціна, <laughs> звісно, чотириста. Ой-ой-ой. Ці триста. Ну, мені щось такі от треба, отакі прозорі, може з ручкою, але це, мабуть, я куплю <laughs> не в Епіцентрі. Це вони по одній штуці йдуть? А, по одній, я думав, що по дві. А, оці йдуть по дві штуки, ці по дві, ці по дві. Деякі йдуть по дві штуки, щоб ви не лякались ціну. Деякі по дві, угу, ці по дві, ті по дві, а деякі по одній. Так, мені щось ось таке подібне потрібне, але це на лате. сорок дев'ять гривень зараз зі знижкою. сорок відсотків. Це на лате. Так, а ось тут. А це що? Чашка арома. Ой, вона така важка і велика, треба меншу. Так, добре. Ну щось подивимось, добре. Я це вже вимкну я камеру і буду дивитись далі. Ой-ой-ой, дивіться, і тут ще щось є. Тут ціла купа. Ціла купа. Так, чашка з бамбуковою кришкою мармур. <laughs> Мармур. Дивіться, тут дві в наборі. Так, тут теж. До речі, зараз, да? Дивіться, які гарні для матусі можна щось подарувати, вибрати по сто гривень. Ось такі класні. Є флора. А чому вони не стоять? Чому вони запаковані? А, ось відкрита я знайшов, бачу, бачу. Думаю, що вони запаковані. Ось так виглядає флора. Ну, мені чомусь оці більше сподобались. Дивіться, які гарні, красиві. По сто один і по сто дев'ятнадцять гривень. Є, звичайно, ще гарніші, крутіші. Але мені здається, тут просто за коробку і кришку, тому вони дорожчі, по сто сім гривень.
Навіть такі придумали. <laughs> В коробці іде для хлопців. Щастя на колесах. А що, класна чашечка. Я би навіть сам з такої пив. Так, в кого є малечі, які полюбляють лол? сімдесят гривень тарілки лол. Навіть такий є. Ось такий набір для сипучих. Набір із трьох ємностей. Зараз подивимося, як вони вживу виглядають, дивляться. Ну, чи мають вигляд. Золото. Золото. До речі, мають носик такий. Ну, так, стильно. Ух ти, а це взагалі теж цікаво. А, вон ти яка штука. І відкручується. Ось так відкручується. Теж набір для сипучих. Чого тільки не вигадають. Тут два набори. Ой, три, три. В наборі три штуки. Отакий один великий, один середній і один малепузенький. І дивіться, який теж цікавий. З двох штук на літр сімсот п'ятдесят. Є золото, можна сказати, і є срібло. До речі, хороша ціна на ланчбокси. сорок дев'ять гривень. Зі знижкою п'ятдесят відсотків, чотириста вісімдесят. Теж зі знижкою п'ятдесят відсотків, п'ятсот вісімдесят. Зі знижкою сорок п'ять відсотків, чотириста вісімдесят вісім. Ось така велика банка. сто п'ятдесят шість гривень, зі знижкою теж п'ятдесят відсотків. А це все, все, що забажаєте, тут можна тримати. На ваш вибір. А я би тут тримав... О, відкривайся, відкривайся. Ну, чи може його потерти треба? Джін, виходи. Сама звичайнісінька залізна баночка. Ну, як, ємність. А зі знижкою сорок п'ять відсотків, двісті вісімдесят гривень. Да, вона своїх грошиків коштує. Ну, оця сама звичайнісінька, а сама оця кришка красива, ажурна така. А що би я тримав? Печення би тримав би. Набір такий красивий. Добре, я буду закінчувати відео. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба. А я йду вже знімати наступне відео. До зустрічі всім.